Вітаю! Я Анна Нікітчук, сертифікований тренер GoogleForEducation. Сьогодні я розповім про те, як браузер Google Chrome може стати універсальним програмним засобом для забезпечення професійних потреб викладача. Насамперед, встановити його легко для будь-якого пристрою та операційної системи. Якщо бажаєте знайти цей продукт, просто введіть у рядок пошуку ці два ключові слова Google Chrome. Сторінка з повним описом завжди знаходиться угорі списку результатів. Навіть адресу цього ресурсу легко запам'ятати – google.com/chrome. Тут, на вкладці «Підтримка», ви завжди знайдете корисні поради щодо упорядкування, налаштування, ефективної роботи, комбінацій клавіш та розширень. А вкладка «Веб-переглядач від Chrome» містить опис найактуальніших функцій, потрібних кожному користувачеві. До речі, з такими додатками, як Gmail і документи, можна працювати навіть коли немає доступу до мережі інтернет. Зробити це легко. Спочатку, при наявному підключенні до інтернету, відкрийте будь-який Google документ. Угорі біля назви файлу натисніть на значок із хмарою, переглянути статус документа, потім «Увімкнути». Щоб файли можна було синхронізувати офлайн, у веб-переглядачі Google Chrome установіть розширення Google Документи офлайн. Натисніть відповідно «Додати в Chrome» та «Додати розширення». Перезавантажте документ для активації і все. Тепер можна працювати в режимі офлайн. Ви зможете редагувати цей документ без інтернет-з'єднання. А коли воно відновиться, зміни збережуться на диску. Офлайн-доступ можна увімкнути також для таблиць і презентацій. Йдемо далі. У разі, коли відкритих документів забагато, їх можна впорядкувати завдяки вкладкам. Ви можете групувати вкладки або закріплювати, щоб автоматично відкривалися веб-сайти, якими ви користуєтеся найчастіше. А для того, щоб при кожному сеансі роботи з пристроєм швидко відкривати потрібні документи чи ресурси, додайте їх на панель «Список читання». Її легко відкрити через відповідний значок праворуч угорі. Звичайно ж, у роботі викладача є різні ситуації, які потребують не лише перегляду ресурсів онлайн, а й додаткових можливостей для керування контентом. Одним із таких актуальних рішень є можливість перекласти весь веб-сайт одним кліком. Для цього відкрийте Google-перекладач із пошукового рядка Chrome або просто натисніть на сторінку, яку потрібно перекласти правою клавішею миші та оберіть «Перекласти такою мовою» – Українська. Тут же, у списку команд контекстного меню, ви знайдете не менш важливий інструмент для створення QR-коду. Для того, щоб отримати QR-код, достатньо відкрити сторінку та натиснути правою кнопкою миші. Оберіть «Створити QR-код для цієї сторінки». Далі можна поділитися ним із учнями, батьками чи колегами для різних освітніх задач. Неважливо, що ви використовуєте для роботи – Комп'ютер на Windows чи Linux, MacBook чи Chromebook, пристрої Android, iPhone чи iPad – це працює на будь-якому пристрої в адресному рядку. Розповім про ще один цікавий інструмент. При проведенні занять виникають ситуації, коли викладач потребує засобу для обліку часу. Браузер Chrome може і тут допомогти. Напишіть до пошукового рядка слово «таймер 5 хвилин» та отримайте на екрані зворотний відлік. Тут є навіть можливість відкрити таймер на весь екран, керувати звуком, перезавантажити чи перейти до секундоміра. І таких родзинок у браузері Chrome багато. У тому ж адресному рядку Google можна отримати ще цілий ряд інших можливостей. Наприклад, виконати обчислення, знайти слово іншою мовою чи файл на власному Google диску та інше. При підготовці до заняття вчителю доводиться опрацьовувати великий масив інформації, часто в межах однієї сторінки. Для того, щоб пришвидшити процес пошуку, використайте функцію «Знайти» зі списку налаштування та керування Google Chrome. Також ви можете просто натиснути для відкритої сторінки комбінацію клавіш Ctrl плюс F. У результаті браузер підсвітить всі знайдені слова чи фрази, і між ними буде легко переміщуватися за допомогою стрілок далі і назад на панелі праворуч угорі. А ще спробуйте виділити фрагмент тексту на сторінці. Для цього треба клацнути по ньому правою кнопкою миші та обрати «Копіювати посилання на виділений текст». Після цього можна надіслати учням посилання виключно на вибрану вами частину сторінки. У веб-переглядачі Chrome є ще багато усього, але розширення – це те, що робить його по-справжньому універсальним. Розширення – це спеціальні програми, які можна знайти у веб-магазині Google Chrome для будь-якої іншої професійної задачі викладача. Наприклад, ви працюєте з формулами і потребуєте інструмента, який дозволить писати різні формули, будувати графіки функцій, зчитувати написані символи і перетворювати їх на цифрові з різних пристроїв тощо. Щоб знайти необхідне рішення, відкрийте розділ «Інші інструменти. Розширення». Перейдіть до веб-магазину і скористайтеся пошуком та фільтрами. Щойно розширення знайдено, додайте в Chrome та використовуйте відповідно до рекомендацій довідки, що супроводжує кожен такий інструмент. Можливо, ви шукаєте рішення, як зробити скринкаст для диференціювання навчання своїх учнів, чи записати відео під час зустрічі у відеоконференції. Тут вам теж допоможе спеціальне розширення браузера. Відкрийте магазин, знайдіть його та додайте. А якщо виникають запитання, для вас існує величезний систематизований довідковий центр Google Chrome. Відкрийте його з налаштувань, довідка, довідковий центр чи за адресою support.google.com/chrome. Окрім того, у налаштуваннях вашого браузера Chrome легко знайти інформацію про версію та оновлення. Просто натисніть праворуч угорі значок з трьома крапками, оберіть «Довідка», про Google Chrome, А за адресою Chrome What's New чи з довідки пункт меню «Що нового» відкрийте сторінку з описами поточних змін, які додали розробники для підвищення продуктивності. Наразі у мене все. Дякую за увагу!